В місті зареєстровано п'ять випадків ГЕК, два неорганізованих та три дорослих, проти чотирьох випадків за аналогічний період минулого року. Скарлатини – два випадки, один організований дитячий садок, один школяр, проти п'яти випадків за аналогічний період минулого року. Вітряна віспа – один, ви- е, один випадок, дорослий. Потерпіли від покусів тварин три особи, проти трьох випадків за аналогічний період минулого року. За минулий тиждень захворіло на ГРВІ триста дев'ять чоловік проти чотирьохсот тридцяти чоловік за аналогічним е, період минулого року. Показник на десять тисяч населення п'ятдесят шість і два та сімдесят вісім і чотири відповідно. Е, Підпороговий показник по всьому населенню вісімдесят один і два, наш показник за тиждень п'ятдесят шість і два. Ми маємо захворюваність нижче підпорогового на тридцять і сім відсотків та нижче показника попереднього тижня е, на двадцять вісім і шість відсотків. І підпороговий показник по школярах е, сто двадцять шість і чотири, наш показник за тиждень сто одинадцять. Ми маємо захворюваність нижче підпорогового на дванадцять і один відсоток та нижче показника попереднього тижня на тридцять три і сім відсотків. Питома вага школярів в структурі ГРВІ становить шістнадцять і п'ять, а питома вага дітей до сімнадцяти років сорок п'ять і дев'ять відсотків. Е, На сорок четвертому тижні в Полтавській області по екстрених повідомленнях зареєстровано сімдесят один випадок гострих кишкових інфекцій, на шість більше, ніж на попередньому тижні, на рівні середнього багаторічного показника для даного тижня року. Перевищення середніх багаторічних показників спостерігається в Зіньківському п'ять випадків при середньому багаторічному два та Миргородському шість випадків при середньому багаторічному два районах. Один випадок гострого вірусного гепатиту в місті Кременчуці, один випадок гнійного менінгіту в Карлівському районі, один випадок серозного менінгіту в Новосанжарському районі, один випадок кашлюку в Кобеляцькому районі, один випадок внутрішньолікарняної інфекції породілля в місті Полтаві. Дев'ять випадків хвороби Лайма. Е, В Полтаві п'ять, в Кобеляцькому, Котелевському, Полтавському, Чутівському районах по одному. двадцять два випадки скарлатини, у два рази більше середнього багаторічного показника.
You are now muted. You are now unmuted.
Значне перевищення середніх багаторічних показників спостерігається в місті Кременчуці вісім випадків та Лубенському районі чотири випадки. сто два випадки вітряної віспи на рівні середнього багаторічного показника. Значне перевищення середніх багаторічних показників спостерігається в Чутівському районі двадцять чотири випадки. сто двадцять випадків вітряної віспи, що дещо нижче середньої багаторічної захворюваності.
В області спостерігається незначне тимчасове зниження захворюваності на гострі респіраторні інфекції. Показники нижче епідпорогових. Ситуація звичайна для даного періоду року. В Україні станом на двадцять шосте жовтня показник захворюваності на грип та ГРВІ сумарно складає тридцять шість і сім на десять тисяч населення за тиждень, що на шістнадцять і п'ять більше, ніж за попередній тиждень. В усіх регіонах України показники захворюваності на грип та ГРВІ не перевищують епідемічні пороги. В області за тиждень на гострі респіраторні інфекції захворіло п'ять тисяч шістсот сорок три особи. Захворюваність знизилась на тринадцять і три відсотки порівняно з попереднім тижнем. Показник захворюваності тридцять дев'ять і два на десять тисяч населення, нижче підпорогового на сімнадцять відсотків, ніж за аналогічний тиждень минулого року. Показник захворюваності школярів не перевищує епідпорогового. Госпіталізовано двісті дев'ятнадцять хворих, що складає три і вісім від кількості захворілих, показник звичайний для області.